Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Найближчі дві години я проведу разом із вами. Дякуємо за те, що розпочинаєте свій інформаційний день разом із Радіо ен ве. Мені вже тут в коментарях на Ютубі, до речі, да, дякую усім, хто дивиться нас в Ютубі, пишуть Тетяна Іванська доброго, недоброго ранку. Я ж насправді хочу сказати, що так, ранки у нас зараз важкі, але все ж таки добрі. двадцять першого листопада сьогодні в Україні святкують День гідності та свободи. Він, нагадаю, присвячений подіям двох ключових революцій – це Помаранчевої революції та Революції Гідності. І ось, знаєте, ми можемо згадати, який розпач ми переживали, коли побачили, як у центрі Європи розстрілюють власних громадян, стріляють насмерть. Ми бачили і слухали «Пливе кача» і ховали наших перших героїв. Ми маємо героїв Небесної Сотні. Після цього розпочалася війна. Після цього в двадцять другому році розпочалося повномасштабне вторгнення. Але знаєте, попри те все, люди, ми живемо. Ми кожен ранок живемо. І здається, що тоді було дуже важко. Але далі так само є важко. Але ми живемо і ось вже не вперше зустрічаємо цю річницю. І я вірю, що настане листопад радісний для України. Тим не менше, зараз бачимо, знаєте, в мене враження таке, що листопад – це якийсь захід в турбулентність в Україні. Бачимо ситуацію на фронті, бачимо внутрішньополітичну ситуацію. Будемо сьогодні, звичайно ж, про це говорити. Звичайно, про ось цей план Трампа, Віткоффа і Дмитрієва також поговоримо. Дуже багато емоцій виникає і дуже багато, хочеться сказати, поганих слів, але давайте будемо відвертими. Кожні два місяці ми бачимо подібні пункти. Кожні два місяці ми бачимо, що Росія наголошує на ось тих пунктах, які ми з вами читаємо. І тут, знаєте, доцільно було запитати, так армія, мова, віра, вона важлива чи ні? Якщо терористична федерація якраз наголошує на зміні трьох основних пунктів. Це армія, це мова і віра. Скорочення армія, відсутність української мови, а присутність російської, ну і, звичайно, присутність московського патріархату. Багато є про що поговорити, і там кремлівська цвіль ще вилізла. Будемо про це все говорити з нашими гостями. Запрошую першого гостя до ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Recording in progress.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, власне, я б хотіла розпочати із того, що вчора кремлівська цвіль поїхала нібито десь в один із командних пунктів угруповання «Захід» в, в зоні війни. І там він почав робити заяви, хоча його заяви різнилися від заяви того самого Герасимова. Він сказав про те, що у районі Куп'янська блоковано п'ятнадцять батальйонів Збройних сил України. Мовляв, в Константі... в Константинівці вже тривають Бої. Ну, звичайно ж, він не зміг оминути і питання і питання Міндіч Гейпа, Гейта. Знову ж сказав про те, що у нас корупція і все, і цілі так званої СВО мають бути досягнуті, і давайте здавайтеся. Давайте ми розпочнімо, власне, із цих заяв Путіна, про що вони зараз, як ви вважаєте, ну, тому що, ну, точно не про Куп'янськ. У нас Генштаб Збройних сил України, він спростовує ці заяви про Куп'янськ.
По алгоритму дій російські, на жаль, до цього підключаються американці, ви про це сказали, через якийсь термін, да, близько до того, що два місяці взводять одну і ту ж шарманку, дістають наброски договорів двадцять другого року стамбульських, чому наполягає Російська Федерація, що обговорення повинно бути саме відтіля, там за основа, значить, подальших дій, і ультимативні посили, які там закладені, вони роблять обертку таку, оборачують в, скажімо, ну, потрібні, безумовно, Україні пункти, такі як безпека, гарантії безпеки, але їх інтерпретація цієї безпеки своєрідна. Тобто скорочувати армію в два рази, зброю знищувати, ну, ракету, суттєво, які напрацювання, не вступати в НАТО, ну і далі по алгоритму це опять-таки віра і, значить, російські попи вже там в Америці показують, які вони нещасні, і тут в Україні патріархат цей московський православний. І, ну, а інакше вряд чи могло бути, тобто нічого суттєво не напрацювали, тому що цим займався Віткофф від американців, великий знаток нашої України, і Дмитрієв, який десь там з України, але безумовний апологет, ну і якби виконавець вказівок Путіна. От і все. І та команда від американців військова, яка зайшла, там міністр відповідний, генерали. Ну, добре, що вони розібралися, яким чином і енергійно допомагати Україні. Це відповідь була би до і підштовхувати дійсно Російську Федерацію до конструктивних переговорів. А поки ще це підігрування російської пропаганди. Тобто, от набор цих фраз, що Україна, яка не піде на суттєві якісь питання підтримання цього договору, ще раз показати, що вони готові, а от Україна, а готові до чого? До окупації, до ультиматуму. І ну, в цьому треба приймати участь нашим дипломатам і показувати, що ж насамправді відбувається, але мати великі надії на це вряд чи треба з іншого боку теж.
Угу. Ну, але тим не менше, говорячи е, про ці заяви цієї кремлівської цвілі, про цей так званий план, який нібито з'явився, так? А, тут е, я не можу не процитувати ще й заяву глави ГУРа Міноборони Кирила Буданова, який сказав, що вікно можливостей для завершення війни е, Росії проти України може відкритися або на початку, або всередині лютого, ну, з цього наступного року, тобто це вже буквально за два місяці. Про що е, тоді ця заява? Чи ми чогось не помічаємо, що помічає Кирило Буданов, чи він бачить, наприклад, що все ж таки Москва готова буде піти на поступки? Ну, тому що очевидно, що ми цей план капітуляції точно не підпишемо повністю.
Ну, це аналітичний розклад того, що відбувається і далі буде відбуватися на найближчі декілька місяців. Ситуація зараз на фронтах важка, зосереджуються наші на стабілізації ситуації, от, і найбільш таких критичних, можливо, районах і ділянках фронту, такі як Покровська, Мирноградська агломерація, Куп'янськ, на Запоріжжя, в районі Гуляйполя, Дніпропетровщина, ну, на ряді інших теж, на жаль, відбувається просування вороже, і тому розклад, оскільки суть в переговорному процесі ми проаналізували, зрушень не буде, а Трампу потрібні вони. Ну, Путіну ще він може триматися цю економіку деякий час, тому що санкції наклали на дві компанії нафта, і вже по одній путінський суд Лукойлу вже пом'якчення роблять, ну, американці як американці, скажем. І, а з іншого боку, там Трампу треба швидко вирішувати питання, тому що у нього там черговий сексуальний скандал, який його безпосередньо може торкнутися, хоча він каже, що він там не до чого. А, вот, але, але це не зовсім так, як аналітики, які предмет цей знають, говорять про те. І тому Трампу всі в цей час досить швидко треба якби переводити інформаційні рейки з цього внутрішнього скандалу, ну, наприклад, на Венесуелу, ну і ще краще на події в Україні, де, значить, він там загасив уже дев'яту війну, і оскільки він все ж по-простому, за добу, за тиждень, місяць, і досі А чому не може вирішити? Тому що по-простому таке не вирішується. От, можливо, у нього там в бізнесі, і то ми бачимо, скільки разів він там банкрутів, піднімався. Ну, це ігри, якби його попередні економічні, а тут глобальна політика, безпека, до якої він не зовсім готов до вирішення цих питань, тому не чіпаючи Російську Федерацію, по тим чи іншим причинам він не, не може і не хоче це зробити. Значить, відбуваються ці е, походеньки по колу, от, з подачі, безумовно, Російської Федерації. Путін виграє час для ведення війни. Ну, канікули святкові там наступають у цих американців, Європи і проче. Війна війною, але вона у нас, наші люди гинуть, от, а у них своя свадьба, як кажуть.
Угу.
І <clears throat> тому, от, якщо зробити такий, значить, аналіз, ГУР це зробив політичний, економічний, соціальний на перспективу декілька місяців, то проглядається, що десь у лютому можуть бути зрушення. І тут питання принципове утриматися нашим силам оборони України. А для цього треба допомагати, тому що за, хай святкують, дають нам зброю, озброєння, техніку, боєприпаси. Хоча ми знаємо, що з цим вони так не поспішають. Ну і нам треба, оскільки така ситуація, треба вирішувати внутрішні наші завдання, які стратегічного порядку, на жаль, четвертий рік вони не вирішуються. І це може саме це в першу чергу застабілізує ситуацію. А поки що ми бачимо, що
В першу чергу ви, та, пане Ігорю, а давайте я уточню, а в першу чергу ви говорите про що? Про реформи в армію, про мобілізацію, про що? Чи про внутрішньополітичну ситуацію?
я кажу про реформи, я кажу про реформи в державі, які повинні забезпечувати підйом потенціалу Сил оборони України. Це е, значить, повна і справедлива мобілізація. У нас неукомплектовані частини і зрушень там суттєвих немає. Рекрутинг один, другий, він не спрацює в таких умовах. По-друге, перевод економіки на воєнні рейки. Четвертий рік іде, і це не робиться. Росіяни це перейшли. Чому вони швидко масштабують свої проекти? Тому що перейшли ще два роки тому, і треба вводити трудову армію. Не випускати молодь, не, не хочуть заводити в армію, хай заводять на воєнне підприємства. А у нас за два останніх місяці більше ста тисяч молоді поїхало, причому частка з них пішла з підприємств оборонних. Це в яку користь?
Угу.
І третє, щоб це відбувалося, перше і друге, треба вводити закони на стані на війна законодавства. Я не кажу переводити з воєнного стану на стан війни, а закони окремо має право парламент, і це треба робити, щоб спрацювало перше і друге.
І ці, на жаль, четвертий рік, значить, оці завдання, і, до речі, там союзники наші на це звертають увагу, ну, тут є різні пояснення, чи взагалі без пояснення, але це не робиться. А це саме в першу чергу може допомогти застабілізувати ситуацію на фронті. Тобто під час війни не виконане головне завдання об'єктивних законів ведення війни – концентрація людей і е, ресурсів на, е, на те, щоб е, перемагати всі війни. У нас це не відбувається.
Все ж таки ще хочу, говорячи про те, що відбувається на фронті, і про війну, в якій ми живемо вже одинадцятий рік пішов, хочу проговорити про нову наступальну тактику наших ворогів на Сіверському та Слов'яно-Лиманському напрямках. Вони хочуть створити умови для просування в напрямку міст фортець Донбасу з північного сходу та зі сходу. Про це пише Інститут вивчення війни. Раніше ця тактика вже принесла їм те, що називається успіх, і просування на Покровському та Гуляйпільському напрямках. Додають аналітики. Шаблон наступальних дій такий. Перше – це тривала кампанія повітряних і, зокрема, дрон, дронових ударів по тиловій логістиці сил оборони, тобто, знову ж таки, постійні атаки дронами. Далі йдуть тактичні зусилля з ізоляції певних районів бойових дій. Інфільтраційні місії. Пам'ятаємо, що наші навіть військові кажуть, що вони переодягаються у цивільні і заходять у міста, ну і потім вже масові атаки малими групами. Кажуть, насправді, що російські війська нещодавно інфільтрувалися вже в південні та східні райони Сіверська, ну але водночас ось ці точки інфільтрації, вони поки що до суттєвих змін у контролі над місцевістю або лінії переднього краю бойових дій не призвели, але тим не менше, і говорячи про те, що все одно вони вже там є, як швидко ми можемо говорити про те, що ну, вони там матимуть контроль?
Ну, до контролю ще якби питання таке, залежить від дій наших сил оборони України, але ситуація тут складна. В ефірі з вами в тому числі ми обговорили питання, що наші райони і рубежі, крім Покровсько-Мирноградської агломерації, Куп'янської, ще от цей рубіж від Константинівка, Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. Причому ворог як на ту же Константиновку з боку Покровська, з, з півдня Торецька, з південного сходу це Часів Яр, вони просуваються все ближче, вже на околицях їх групи ці з'являються, тобто здійснюється по тому алгоритму, як говорили, і далі. Вони ж, ну, Дружківка, до речі, дуже важка з точки зору оборони, тому що вона в низині. І тоді питання принципово по Краматорську і Слов'янську. І вони діють, як ви і доводили, з півночі, північно-східного напряму. І для того, щоб бути ефективно на всіх напрямах, значить, ведуться просування повільно, але значить, на напрямок Борова, і там кишеня, і вони з ним плацдарм наш, вони працюють, Ліман і південніше Сіверськ. От дуже близько до того, як це робиться, наприклад, на схід від Куп'янська, де наша теж є плацдарм, і дії, тобто флангове охоплення, потім розсічення цих районів і плацдармів, які наші утримуються, потім їх якби ліквідація. Питання в тому, наскільки наші оборонці можуть цьому протистояти, а для цього потрібні ресурси, про які ми з вами говорили, і багато від Заходу вряд чи швидко ми зможемо отримати, тому треба концентруватися на можливості, які є внутрі нашої держави, незважаючи на всі ці скандали політичні, внутрішні, а тут по скандалам треба показати, реалізувати якраз третій пункт закону війни, перетворити, переформатувати їх, щоб ці корупціонери розглядалися в антикорупційному суді швидко, вироки і відбували покарання на фронті, чи в підрозділах зі зброєю в руках, чи підрозділи, які там займаються фортифікацією, але виключно всі там.
Угу.
В той час, коли країна об'являється кров'ю захищаючи, більша частина народу знаходяться люди, які себе таким чином поводять. І тому відношення до них в рамках законодавства повинно бути однозначно.
Угу. Пане Ігоре, я е, дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Власне говорячи про санкції, можемо собі згадати, що найдієвіші санкції, які запроваджуються, це все ж таки санкції Збройними силами України. Там говорили про те, що атакамси десь до Воронежа долітали. Ну, а ще Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження Рязанського ен пе зе. Пише, що напередодні Сили оборони завдали повторного вогневого ураження по цьому нафтопереробному заводу у Рязанській області Терористичної Федерації. Зафіксували влучання у цілі і пожежу в районі установок вторинної переробки нафти. Окрім того, відзвітували про влучання по зосередженню живої сили на тимчасово окупованій території ще й в Донецькій області. І бачимо, що останнім часом в тимчасово окуповані е, наші території щось таке прилітає, щось десь а, горить, а щось десь навпаки вимикається. Як, наприклад, це було в Донецьку, стався блекаут. Ну, ось, там стосовно, якщо ми говоримо про Донецьку область, то втрати загарбників наразі ще уточнюються. Напередодні російські воєнкори вже, до речі, скиглили про те, що хмарність і тумани не завадили, щоб українські війська знищили ось цих окупантів. І говорили самі ж оці зетники, говорили про десятки вбитих загарбників. Робимо паузу, після чого повертаємось.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.